Всім привіт, друзі! Ви на каналі StarLove, і сьогодні я буду проходити усілякі ігри про Nyan Cat. Nyan Cat – це відео YouTube, завантажене у квітні дві тисячі одинадцятого року, яке стало інтернет-мемом. На відео зображений піксельний кіт з торсом у вигляді печива Pop-Tart, що летить у космосі серед зірок та залишає за собою веселковий слід. Одним словом, це моє перше відео по Роблоксу, де я буду заходити у усілякі ігри про Nyan Cat і оцінювати їх. Знову ділюся планами про канал. Я е, думаю, що я буду знімати більше довгих відео з Роблоксом, а шорт з Avatar World, тому що в Avatar World у мене мало ідей для розмовних відео. А у Роблоксі просто купа ігор, можна щось придумати. А я не буду вас затримувати, ми йдемо в відео. Першою грою, яку ми сьогодні пограємо, буде ось така гра. Я у неї грала, але сьогодні розкажу детальніше. Так, я заходжу і вау, я вже бачу купу всього. Зараз буду розбирати. Спочатку ми тут бачимо халинські речі, тикви, гарбузи, тому що тут таке оновлення. Два Nyan Cat і мяу, мілаш. Тут просто така вирізана штука. Тут є звичайний Nyan Cat, а це злий якийсь, чи халинський, я не знаю. Так, я беру ці речі, тому що вони мені знадобляться. А що тут робить цей кіт, якщо це карта про Nyan Cat, чи може я чогось не розумію? О, у мене два цих дались. Ну добре. Я зараз буду на цьому летіти і все показувати. Тут можна стати Nyan Cat, але я їм ставати не буду, тому що, тому що якась карта. Так. <gasps> Уа! Тут є стіл, на якому можна посидіти, тут є фігурки Nyan Cat, комп'ютер і тут ще якийсь Nyan Cat. А це блок Сікова. Потім тут є телевізор з Nyan Cat. Мені здається, що я дуже багато разів за це відео скажу слово Nyan Cat. Так, тут є лавочки. Ось таке. А зараз будемо облітати усю цю карту. Тут є ось такі прикольні штуки і можна збирати хвилинські цукерки. Цукерки, цукерки. Ну ладно. Да блін, я не можу зібрати. А, добре. Моя ціль зібрати цукерки. Мені здається, що не всі зберу. У мене вже сто тридцять цукерок, тому що я ще вчора, коли я в це грала, збирала. Тут є ось така штука, якесь дерево. До речі, ми це сьогодні будемо також бачити. Ой. Тому що ми будемо грати у схожу гру. Так, тут також є скіни з Nyan Cat. Ой, якусь незрозумілу штуку взяла.
Летимо далі, і тут у нас просто ось така штука. Вау, тут так красиво все видно. Усе місце, усе тут прикрашено до Хеллоуіну. О, знову тут цукерки. Тут все збирати. Вони тут оновлюються, тому... Хоча я не знаю, скільки всього треба зібрати, але я так буду збирати. О, тут є якийсь автомат. Можна щось взяти. У мене ось така Кока-Кола. А я хочу вафлю. У мене є вафля, її можна їсти. І не можна їсти. Вау, тут є кіно, там, де просто прокручується відео з Nyan Cat. Круто. Далі. Я фанатка Nyan Cat, я думаю, це зрозуміло, тому що це мій любимий персонаж, і я сюди пішов. Вау, чіпси, нянь. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ну, зрозуміло, у нас цікавий діалог. Далі будемо літати. Тут є якесь місце, там, де можна політати. Я не знаю, коротше, тут можна літати, але це, мені здається, не дуже прям цікаво. Хоча, прикольно. Можливо, я десь на фон відео буду вставляти. Не знаю. Ось такі сходи, які зникають. Вони різнокольорові, але мені лінь по ним йти, тому я просто так полечу. Тут є будинок, цукерка, а в будинку нічого немає. А що це? Ап. Или пу. Или... Я запуталась. Я не розумію, що тут написано. Ну, добре. Далі. Якщо я буду мовчати, то я просто не знаю, що казати. Мені треба сценарій для відео писати. Так, далі. Куди можна піти? Я там бачу. Тут є ось такі штуки, їх можна взяти. Е, і о, у мене... А, це пончик. Так, їх можна взяти якось. А як їх взяти? Я не знаю, як їх взяти. Добре. Тут є... Ще не знаю, що це. Коротше, тут багато дуже всього. І тут є батути. Можна на нього там запригнути? Юху. А, отам його. Юху. А якщо я візьму цю пружинку? Коротше, кайф. А там є ще якісь ці. А, мені сюди не можна. Ну, добре. Коротше, тут багато всього, і тут є ще Якісь аксесуари, але я нічого міняти не хочу. А це що за? Це баня для котів. Ну добре. Далі, куди можна полетіти? Тут є якась штука, тут можна танцювати? Тут не можна танцювати, але це типа дискотека. Ну добре. Далі, це ігрова площадка з Nyan Cat. Оригінально. Мені подобається ця карта. А далі йде хеллоуінська карта. Що ти нам скажеш? А, я не розумію, що вона мені каже. Ну, добре. Goodbye. Так, тут є багато цукерок, і зараз я буду туди йти. А, та зомбі! За мною женеться зомбі. Допоможіть. А якщо я просто зроблю ось так? А, ну кайф. Коротше, тут є ось така хеллоуінська карта, зараз буду її оглядати. Дуже багато всього. Тут зомбі. Ну добре, здрасте. Далі. Тут є такий будинок, я буду збирати цукерки. Красивий будинок хеллоуінський. Ну, можливо, це і не прям задумалося як хеллоуінський будинок, але мені здається, що це хеллоуінський будинок має бути великий. Зараз буду оглядати. Сподіваюсь, там немає зомбі. Так, ідемо. Ідемо, тут є планета. Ну, добре. А це якийсь аквапарк. Ну, окей. Далі тут, так, тут є горка. А тут можна на цій гірці якось покататись? Ага. Тут можна брати супершвидкість. Так. Мені страшно звідси їхати. Я беру швидкість і вона пропадає. Ой, блін, куди я? Я сюди сажусь. А тут що, тільки на трьох? Все, тут можна їхати? Чи мені самому тут їхати? Мені самій їхати? Чекайте, мені треба це. Добре, я поїхала. Чому тут немає? Я тут іду просто, я тут не їду, я просто йду. І графіка Роблоксу я тебе обожнюю знову. О, кайф. А, я звідси можу спасти. Так, я хочу все-таки тут поїхати, мені ще трохи залишилось. Давайте. Я буду стрибати, тому що так я можу, мабуть, швидше йти. Хоча я в цьому не впевнена. Давайте, мені ще трохи. У мене все-таки не буде сильно довго. Все, ну але горка як, гірка якась не дуже. Так.
Далі. А я, мабуть, усе тут уже показала. Коротше, карта крута. Зараз буду оцінювати, але вже не тут. Так, це оцінка. Якщо чесно, тоді мені дуже сподобалась ця карта. Тут дуже багато речей, хоч за деякий час може і набриднути. Але мені подобається. Звичайно, графіка трошки, трохи не дуже. Але це все-таки питання до Roblox, а не до гри. Дуже багато всього з Nyan Cat, дуже багато функцій, карт, і мені подобається. Сподіваюсь на те, що буде ще більше оновлень, тому що гра мені дуже сподобалась. Моя оцінка, мабуть, дев'ять з десяти. Звичайно, гра дуже класна, але мені здається, що вона дуже скоро набридне і для повсякденної гри не підходить. Але мені дуже сподобалось, йдемо далі. Далі буду грати в ось таку гру. Цю частину я буду дуже багато прискорювати, тому що відео може вийти на двадцять хвилин. І так я буду грати лише у дві гри. До речі, мені, я тут просто зайшла, мені дають безкоштовний подарунок, дякую. І також тут є ось такі подарунки. Тут є пістолет. А це що таке? Це що було? Так, ой, я тут так стою прикольно, мені подобається ця графіка. Анімації прикольні. Так. Коротше, тут у нас буде нападати Nyan Cat, а, а ми маємо зробити... Ой, що там відбувається? Мені здається, що тут не зовсім ми будемо в безпеці. От можна бігати, кайф. Так, а тут є скіни, як я знаю, але вони там знаходяться. Але я скін не хочу міняти. Тут є яйця. А, це якийсь заїв. Він може мене бити? Е, можу в нього стріляти? А, нам тут треба в їх стріляти. Ну, добре. Так, у мене є ось така пружинка. О, сюди залізли навіть. А, як я знаю, тут має бути ще один Nyan Cat, який звичайний. Тому що на обкладинці він був. Ой, я кудись не туди пішла. Ага! Це якісь помічники Nyan Cat? Великого це маленькі Nyan Cat ики. Ну добре. Ой, а чого вони так пригають? Чого вони так високо стрибають? Ого, я можу тут просто стояти і стріляти. У мене є два спіна. Зараз нам дадуть якісь подарунки. М, Покрутила спін, щоб мені дали ще один. І знову так, мені щось дадуть чи ні? Я запуталась. Мені здається, це безкорисно. Ой, що він тут робить?
А чого він такий страшний? Ну добре, так, я не хочу на одному місці стояти, але це щось дивне. Е, я не знаю, як тут грати нормально. Але, в принципі, мені здається, це вже буде трохи цікавіше. Ой! Ой! Ні, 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 на мене не нападайте. Мені здається, це вже буде цікавіше, ніж та гра, тому що тут багато чого є. Ого, як воно так при- О, ви це бачите? Ви це бачите? Це що за... Ой. Ну, ви... а чому воно? Там кіт, який просто на небі. Ой. Що зно- Що воно таке? Воно не стріляється. Мені десь тут видно буде, що ось. У мене тут така штука, воно не стріляється. Чо? Як воно так? Ой, мені дали купу грошей. Я просто стрибнула, мені дали купу грошей. А то можна щось купити за ці гроші? Петів. Можна петів, мабуть, за них купити. І ще якісь штуки. Я ще хочу різнокольорову. Ні, це мільйон вже буде. У мене двісті тисяч. Думаю, можна буде. О, так. Блін, це буде занадто дорого. Я хочу, мабуть, ось таку. Все, thank you. У мене тепер, коли я буду йти, буде ось така штука за мною. Так, я хочу собі пета ще купити. Давайте тут. Давайте тут. А, це за робокси. А мені треба безкоштовні пети. О, тут є також якісь круті штуки. О, зараз я дуже сильно прокачаюсь. Так, я хочу купити прям якісь ш- щось супер круте. Ну, зараз будемо виходити. А що взагалі роблять ці штуки зі Спанч Бобу? Ну, добре. Do not open the... Яка там, коротше, от алмази можна збирати. А за мною воно гониться. Якщо я просто ось так зроблю. А, ні, це не треба було робити. Я хочу їх спробувати моїм новим пістолетом. Вони так не роблять це, мабуть. Ого, скільки там всіх. А воно ним навіть не наноситься урон. Я його за один раз, що ли? Ну, наємо.
О, круто! А туди я можу стрільнути? Мабуть, не робиться так далеко. Ого. Я тут когось бачу. Якийсь. Ой, ой. А як воно сюди залізло? Ні-ні-ні, чел. Ти, мабуть, щось перепутав, я тобі не хочу. Я не можу їх. Ай! Воно мені хп зносить. А це хто їх прибив? Ой! Дівчинка, тобі не, не повезло. Так, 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 на тобі, на тобі. Все, зараз буду їх всіх пробивати. Nyan cat, вибач, я твоя фанатка, звичайно, але це не оригінальний Nyan cat, тому таких можна. Nyan cat, привіт. Ой, ой-ой-ой-ой, Nyan cat, це не то, що я ти. Це не то, що я хотіла нічого зробити з тобою. Ой, так. Я, я випадково, я не знаю, що це зробив. У нас вісімдесят три кілерс ще. А в цих будинках ще може щось буде? О. На щось хтось, я когось бачу тут. Привіт, привіт, привіт. Привіт, котики, привіт, котики, привіт, котики. Привіт, котики, привіт, котики. А, це чоловік. Це людина, я думала, що це а, якийсь монстр N P C. Так. Хто у нас тут є? Чому вона там стрибає? Ой, воно на мене напало тепер. Що я зробила? Люди, люди, допоможіть, люди, допоможіть. О, все, я щось хороше зробила. Чому їх так багато? У нас Майнкрафт, Спанч Боби, все на світі, я не розумію. Це Roblox, чи Nyan cat, чи Майнкрафт, чи що це? Там така ж сама гірка, як і у тій грі. Добре, о, тут якийсь батут. А я сюди заліз. На вам, на вам, на вам. Ой, вони мені дають, вони мені дають. Це я вас маю прибити, а не ви мене. Давай, давай. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Ура! Круто. Мені здається, я вже довго тут граю. Зараз буде оцінка. Я оцінила лише дві гри, а відео вийшло майже на двадцять хвилин. Дуже довго. Так, а зараз буде оцінка другої гри. Але тільки на сьогодні, бо якщо на цьому відео буде хороший актив, то я зроблю і другу частину. Я цю гру оцінюю також на дев'ять із десяти, тому що вона, мені здається, хоч і цікавіша за минулу гру, тому що там можна ховатись, стріляти та бігати. Але, як на мене, можна додати чи пофіксити деякі деталі. Бо буває, що N P C стрибають дуже високо чи стають один на одного, а, як на мене, такого бути не має. І оскільки схожих ігор є дуже мало, як на мене, можна було зробити щось оригінальніше. Це не те, що треба міняти цю гру чи щось подібне. Можна просто додати якісь деталі, яких нема у інших. Але це тільки моя думка, і у вас вона може бути інша. Відео вийшло дуже довге і, як на мене, цікаве. Сподіваюсь, вам також сподобалось. І ви тикнете на нього свою вподобайку. Так як на цьому відео, якщо буде хороший актив, тоді я можу зняти продовження, але я там буду вже не сама, а з моєю подружкою Кокобей. Всім па-па!